З якою проблемою я зіткнулася при створенні власного digital бренду? Він digital, книги електронні, пресети теж не пощупати. Для продажів це окей, бо і через блог, і через таргет вони продаються вже приблизно рік. А бренд для мене це не про продажі, а про імідж, впізнаваність та бажаність, як, наприклад, е, бренд Rhode від Хейлі Бібер, але в її випадку ці продукти можна пощупати. І я довго ламала голову, як я можу інтерпретувати це по відношенню до мого ж бренду. Придумала, і це просто шалена ідея. А поки поділюся основними кроками, котрі мені необхідно зробити перед реалізацією даної ідеї. Number one – класний сайт. Це перше враження, і зараз ми активно перекроїмо сайт. Окрім продуктів, в майбутньому я планую там блог, соціальні проекти і, звісно ж, кар'єру. Друге — це впізнаваний дизайн і брендбук. Він вже готовий і чекає своєї інтеграції в сайт. Третє — інстаграм бренду. Так як мета допомогти в реалізації в aesthetic ніші, я визначила, що для початківців створюватиму контент про перші кроки, а для діючих креаторів inspiration, ідеї та новини на ринку. Далі campaign, тобто асоціативна зйомка, котра прогріє до виходу нового дропу. Також лінія контенту, котра логічно підводитиме усі ці місяці до виходу нового продукту. Last but not least – інфлюенсер-маркетинг і U G C. Саме це допоможе познайомити людей з брендом, і це найскладніший пункт. Як має виглядати прес-пак і з чого він має складатися, аби його хотілося розпакувати і поділитися з аудиторією, щоб це був вау-ефект і класна асоціація з брендом. Речі, котрі викликали бажання створювати з ними контент, а ще щоб закривали потреби креаторів. Ось така задача, і я вже в процесі, <laughs> на шляху її реалізації. Um, lots of shit, but